Добрий ранок, шановні глядачі мого каналу «Світ моїх захоплень». Я знаходжусь на дачі, і сьогодні відео буде про дерево абрикоса. Минулого року ми зостались зовсім без врожаю, тому з початку весни цього року досконало підходимо до абрикоси, проводимо, вже, вірніш, провели на оцій деревинці санітарну обробку. Тут навіть не, сані... не обробку, обрізку дерева. Тут навіть не санітарна, а бачите, самі такі товсті гілки зрізали. Ми хочемо трошки крону її зробити нижче. Прибрали такі хворі, дуже зігнуті гілки. Ну, тут, звичайно, можна ще щось прибирати, але тут дерево дуже високе, зависоке занадто. Тому обрізали наскільки змогли. Ось. По результату маємо так багато щепок і там дров не один шашлик вийде. Але ж відносно абрикоси, що далі будемо робити? Сьогодні, сьогодні вдалий безвітряний день, тому можна ем, зробити обробку хімпрепаратами. Для того, щоб абрикоса не хворіла і перенесла оцю хворобу, котра називається моніліоз. Останні роки дуже часто дерево хворіє на моніліоз. Нам кажеться, що це морози її вдарили, але ж багато літератури там перегортали, перечитали в інтернеті, що це в час цвітіння, іменно в той, в той час, коли активно дерево починає цвісти, вона, воно зараджується моніліозом через квіточку, через пильцю. Ну, в общем, на даний час треба обробити деревину. Препаратів придбали декілька, зараз я розберу, покажу, але це буде не як реклама, просто я вам просто назву їх скажу, котрі рекомендують в даний час використовувати для боротьби з моніліозом. А для того, щоб відео було трошки цікавішим, одну хвилиночку, декілька секунд покажу, як гарно квітують у мене проліски. Для обробки будемо використовувати пакову суміш. Що це значить? Тобто у нас є два препарати. Один препарат вони розводимо в п'яти літрах води і інший препарат в п'яти літрах води. Потім З'єднуємо ці два препарати і будемо оприскувати дерева. Один із препаратів називається тридцять Б. Вони обидва такі не порошок, а жид, жидка така тягуча жидкість. Він тридцять Б в бутилочці. Ну так, не для реклами, я просто таку вам покажу, в такій бутилочці знаходиться. Інший препарат е, знаходиться у таких пакетиках, і цей препарат називається Біошок. Ну, рекомендують, будемо сьогодні пробувати, що, що з цього вийде, я вам обов'язково покажу. І знаєте, як кажуть в прислів'ї, цыплят по осені считають, так і у нас. Ну, я думаю, що абрикоси у нас будуть зріти раніше, ніж осінь, тому це буде видно влітку. А зараз змішуємо, робимо суміш і будемо починати оприскувати дерева. Погода, повторюсь, сприятлива. Нема дощу і немає вітру. І ще що хочу сказати. Робіть це або зранку, або вже після четвертої години дня, для того, щоб не травити пчолок. Після чотирьох пчоли вже починають не, ну, не літають, не такі активні. І зранку то ж саме, вони ще не дуже проснулися. Всім вдалого дня, а ми приступаємо до роботи.
У нас вийшло дві баклажки по п'ять літрів суміші блакитного кольору і білого, котрі ми з'єднаємо в відрі, зараз все перемішаємо і будемо заливати в оприскувач. Для кращого розчинення суміші ми використовували теплу воду, температура десь приблизно градусів сорок. Білого кольору це суміш тридцять В, Б или В, як, якось так, буковка В написана. На вигляд, як молоко. І суміш блакитного кольору це біошок. Теж виливаємо в це ж відро і тут же починаємо все розмішувати, розчинювати. Ми маємо десять літрів суміші. До речі, хочу сказати, що цією сумішю можна обробляти не тільки абрикосу, а всі дерева кісточкові. Тобто вишню, сливу, всі ці дерева можна обробляти цим препаратом.
До речі, цим препаратом же ж використовувати його потрібно тоді, коли не розпустилась ще почка. Якщо почка тільки трошки розклюнулась, цим препаратом уже не бажано користуватись.
На нашій деревинці почки ще не проклюнулись, тому ми можемо сміло використовувати дану суміш. Якщо ваша деревинка вже починає розпускатися і почки вже клюнулись, показались білі квіточки, застосовуйте щось інше, не експериментуйте, не загубіть свій врожай.
При обробці дерев рекомендую використовувати захист дихальних шляхів. Ми будемо використовувати таку маску. Налаштовуємо оприскувач. Досконало всю деревинку, не тільки гілочки, де цвіт, а всі стовбурочки обробляємо цією сумішю. Так, одно дерево обробимо і аналогічно друге. На цьому обробка сьогоднішня буде завершена, а я вам е, вдячна за перегляд. До нових зустрічей! Ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. По результату обов'язково зніму відео, подивимось, які, який врожай цього року абрикос у нас буде.